Постійно відчуваєте тривогу? Здається, ніби вона ніколи не залишить вас. Мене звати Марія Баранкевич, я психологиня проєкту «Моє коло». Я поділюся з вами дуже простою, але надзвичайно корисною технікою, щоб швидко допомогти собі у моменти підвищеної тривожності. Перше, що я хочу вам сказати, що відчувати тривогу – це є нормально. Тривога, вона виконує захисну функцію. Коли наш мозок ідентифікує небезпеку, ми починаємо тривожитись, щоб вжити заходів і знову почуватися в безпеці. Щоб швидко допомогти собі у моменти підвищеної тривожності, ви можете скористатися простою технікою. Давайте виконаємо її разом. Сядьте, будь ласка, зручно, відчуйте, як ваші ноги торкаються підлоги. Спина опирається на спинку крісла. Зосередьтеся на теперішньому моменті. Огляньте все навколо. Уявіть, що ваші очі – це фотокамера, і подумки зробіть декілька гарних знімків. Це може бути горнятко біля столу, це може бути книжкова полиця чи краєвид за вікном. Ви тут і зараз. Ваша тривога була уявною. Ця техніка – це лише перший крок, якщо ви відчуваєте, що ваша тривога стає надмірною і постійно втручається у ваше життя. Важливо звернутися за професійною допомогою. Пам'ятайте, ви не одні, допомога завжди поруч.